Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні ми будемо говорити про важливе застереження, а також повідомлення від польських військових для всіх мешканців Польщі. Тому, звісно, це стосується також і всіх українців, які там зараз перебувають. Перед тим, як ми почнемо, обов'язково пиши в коментарі, звідки дивишся це відео, і став йому лайк для того, щоб його побачили якомога більше людей. Отже, зазначається, що в Польщі найближчим часом пройдуть наймасштабніші військові навчання, і військову техніку можна буде бачити по всій території Польщі, тому як вони будуть найбільшими за весь рік. І в найближчих навчаннях польської армії візьмуть участь кільканадцять тисяч військових, і незабаром, як я вже сказав, на, на дорогах по всій Польщі знову з'являться колони військової техніки. І військові навчання будуть називатись «Анаконда», і вони будуть проходити на польських полігонах майже весь травень. З вівторка, другого травня, дорогами майже всієї Польщі будуть їздити колони військової техніки, і військові звертаються, друзі, до громадян, а також до всіх інших мешканців Польщі з проханням не фотографувати та не розголошувати локалізацію військ, польських військ і техніки. І прес-служба оперативного командування Збройних сил повідомила, що це найбільші цьогорічні навчання «Анаконда двадцять три», вони будуть проходити з другого по двадцять шосте травня в більшості воєводств Польщі. І за цей час буде багато військової техніки, і не тільки з Польщі, тому як в навчаннях будуть також брати участь військові, <clears throat> а також техніка інших країн НАТО, в тому числі і американських, тому як ми знаємо, що Сполучені Штати багато військ перекинули після початку війни, власне, на територію, скажімо так, Східної Європи, в тому числі і Польщі, східних кордонів НАТО, якщо бути точніше. І військові просять бути особливо уважними, побачивши на дорозі колону військової техніки. І командування, друзі, нагадує, що забороняється в'їжджати між військовою технікою, яка їде в колоні. І також не можна фотографувати транспортні засоби та публікувати інформацію про пересування військ. В принципі, польське командування військове застерігає своїх громадян про те саме, про що з перших днів війни нас застерігало і українське командування. Будь-які непродумані дії в мережі, особливо в умовах поточної геополітичної ситуації в світі, показ важливих військових об'єктів, установок і пристроїв можуть мати негативні наслідки для системи безпеки та оборони Польщі. Пам'ятайте про ризики, йдеться в повідомленні військових. Щодо, ми знаємо, що в нас в Україні за це може загрожувати навіть кримінальна відповідальність. Щодо польських законів, так як в них Немає війни, то в принципі я не знаю, вони не написали про жодні якісь там покарання, просто вони зараз на даний момент просто просять не фотографувати і тим паче не викладати в свої соціальні мережі, а також в, в принципі в інтернет пересування військової техніки, військові об'єкти, воєнних і так далі. В принципі, якщо дивитися на ситуацію, яка зараз в нас в Україні, то зрозуміло, чому поляки так серйозно до цього відносяться, тому як вони розуміють, що російський приціл є також і на територію Польщі, і саме тому вони готуються, вони вже готуються багато місяців, закупляють багато техніки і бачимо, зараз проводять нові навчання для того, щоб певне якось злагодити, скажімо так, свою там тактику оборони, яка, можливо, колись знадобиться, а можливо і не знадобиться, тож будемо дивитись. Маємо на сьогодні такі ось новини, тож, друзі, будьте свідомими, ні в якому випадку не фо- не фотографуйте військову техніку, не знімайте її на відео і не викладайте цього нічого в інтернет. Дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!